Так, зазор не позор. Так, в нас слідуючий день, я вчора не знімав, не було щось в мене бажання. У нас Fusion, ми міняємо кришечку, поміняли, вже ми порозтягували тут панель трохи, удалили. Тут були такі складки капітальні, такі зломані. Но ми розтягнули, є маленькі бліки, такі де-не-де. Тут, десь тут полишалося. Це без покраса будуть робити. Ми міняємо тупо панель, накидаємо новий бампер. Кришка в нас є теж нова оригінальна. І все, і краситься кришка багажника, бампер і панель. Крила ми не красим. Все у нас має бути прекрасно. Далі, що ми ще зробили? Підтягнули дніще трохи. Вичистимо герметик повністю звідси. Накидаємо нову панель. Виставляємо, набираємо. Якщо все прекрасно, то варимо. Якщо не прекрасно, то не варимо. Так, зазор не позор. Він вже є, а то не було. От кришечку отак треба. Есть. На жопі шерсть. І тут теж є на жопі шерсть. Не знаю, чи без покрасу щось вийде, але нічого, підкапають. Бо зазору тут не було. І по розмірчикам у нас все совпадує. Хоп-хей. Блічки лишилися, блічки будуть без покрасу робитись. Тут чуть-чуть там. Тут, на стойці. І тут маленький. А так все. Ще накладочка сьогодні під'їде. О. Зазор не позор. Що ці штучки маємо такі резинові тут і там мають бути. Кришка зараз тако туди-сюди їздить. О, а в общем и целом очень даже очень. Короче, так став бампер цей тайванський. Тут без зазора. Тут без зазора. Тут втоплений. Ну, допустим, мы ее чуть-чуть відтягнемо сюди. Тут чересчур стерчить. Ну, допустим, мы ее тут засадим. Кришка оригінальна. Накладка оригінальна. Ну і він, естественно, не хоче триматись ніде. О, вот так от він стоїть. Вот. Оба! Работают профессионалы, всього-то навсього. Юпта чуть не спалився. Спеціальні оригінальні кліпси заказав з штатів, отак от вони виглядають. Чисто фордовські. І вместе з цими кліпсами бампер стає просто ідеально.